Друзі, привіт! Зараз спробую привести до вас одну гостю. Чуєте? Чуєте їх уже? Чуєте, як вони кричать? Зараз. Ось таку курочку я для вас зловила. Вона дуже кричить, перелякалася. Тихо, тихо, тихо. Зараз тебе відпущу. Не кричи, не кричи. Не кричи, зараз я тебе відпущу і підеш до своїх. Не кричи. Не кричи. Я хочу розповісти вам про курочок, які живуть у моєму подвір'ї. Щоб ви розуміли, що мої розповіді не просто взяті з інтернету, а тому, що вони живуть у мене вдома, і я про них знаю дуже багато. Вона дуже кричить, бачите, вона налякана, налякана курочка. Зараз підеш. Вона чує півника, який її гукає. Все, друзі, зараз я її відпущу і потім повернуся до вас. На перший погляд може здатися, що кури – це такі звичайні птахи, про яких немає про що розповідати. Насправді кури не такі вже й прості птахи. Ну, мабуть, кожен із вас знає, що птахи є нащадками рептилій. І сьогодні вчені говорять, що саме кури є нащадками динозаврів. О, вони інколи видають такі звуки, що дійсно здається, боже, та хто там взагалі кричить? Про одомашення курей ви можете побачити окреме відео на моєму каналі, але скажу вам, що приблизно 5 тисяч років тому було одомашено дику банківську курку, і ви, можливо, здивуєтеся, але спочатку її одомашили задля півнів, для того, щоб вони проводили півнячі бої. І лише потім, згодом, людина зрозуміла, що курка може давати м'ясо та ще й смачнющі яйця. До речі, про яйця. Ну, всі ви знаєте, що із яєць кури виводять своїх дитинчат, які називаються курчата. Курчата вже по голосу мами можуть впізнавати і розуміти, що їй потрібно, куди вона їх гукає, чи про що попереджає. Так відбувається комунікація. Взагалі кури можуть видавати до 30 різних звуків, які можуть мати різне значення. Як від якоїсь тривоги, занепокоєності, як ми сьогодні з вами чули, так і до якогось тихого вуркотіння, такого щебетання, коли вони просто задоволені. Кури дуже люблять купатися у пилюці. І це не тому, що у них немає води, адже у спеціальних мисочках чи каструльках у них завжди є вода, та вони люблять купатися саме у пилюці. Так вони відпочивають, релаксують, охолоджуються. А найголовніше, за допомогою пилюки вони виганяють різних паразитів, які можуть оселятися у їх пір'ї. Багато вчених сьогодні говорить про те, що у курей працює біологічний годинник. Ну, це й зрозуміло. Вони прокидаються разом зі сходом сонця, вони лягають спати разом із заходом сонця. Півник знає, коли йому треба співати, коли сонечко прокидається. Але часто задають таке питання: а чому півник співає вночі, там о третій, о другій годині ночі?
Адже ніякого сонця немає.
А це все ще залишилась пам'ять від диких предків, тому що на батьківщині курей день починався набагато раніше, ніж у нас. А зранку півник починає співати, щоб помітити свою територію. Це моє, сюди не заходьте. Вдень півники з різних господарств можуть перегукуватися своїми криками, ніби позначаючи свою територію. А якщо поблизу десь починають розмовляти люди, то півник підходить якомога ближче і теж починає голосно кукурікати. Не знаю навіщо. Якщо насипати пташкам корм, то півник першим підійде, буде дзьобати і видавати характерні звуки для того, щоб дати сигнал курочкам: їжа ось тут, їжа класна, ідіть швиденько сюди. Кури дуже полюбляють дзьобати всілякі зернятка, але зубів у них немає. Як же вони їх розгризають, як перетравлюють? О, тут є дуже цікавий секрет. Спочатку їжа затримується у спеціальному мішечку на шиї, який називається воло, і там частково перетравлюється, а потім потрапляє у м'язистий шлунок, куди птахи заздалегідь ковтають різноманітні камінчики і навіть дротинки. Ось погляньте, як це виглядає із середини. Цей м'язистий шлунок постійно скорочується і ворушить ось цими камінчиками. Таким чином вони виступають в ролі зубів і дуже легко перетирають будь-яку їжу, яку з'їсть курка чи півень. Ось так, виявляється, зуби не потрібні, а птахи – великі хитруни.
Одного разу для господарства ми купили 20 курчат. Уявляєте, всі вони виявилися півниками. І коли вони досягли певного віку, вони почали битися між собою неймовірно. До речі, півники б'ються не задля того, щоб убити один одного, а для того, щоб переконати один одного, хто головніший. У таких зграях пташиних обов'язково має бути альфа-самець або головний. От такими бійками вони й визначають. Тож ті півники билися, роздьобували один одному гребінці, сережки і так далі. До речі, навіщо у півника такі прикраси, як гребінці і сережки? Вони є і у курочок. Вони для того, щоб охолоджувати їхній організм. Та у півників вони мають значно більший розмір і яскравіші. Це показник їхньої краси, могутності та здоров'я. Саме на півника з більшим гребінцем або більшими сережками і зверне увагу курка. А ще у найголовнішого півника виростають найбільші шпори. Навіть серед курочок існує так звана ієрархія, коли є якась найголовніша курочка і потім ідуть другорядні. У півника завжди є улюблена курочка. Але це не обов'язково та сама, яка першою буде підходити до зерняток. Це можуть бути дві різних курочки. Якщо, наприклад, улюблену курочку півника взяти переселити у іншу зграю, то там вона може зайняти зовсім інше положення. Наприклад, найнеулюбленішої курочки. Ось так. Одного разу я спостерігала таке явище. Уже було надвечір'я.
І раптом всі наші курочки стали біля хвіртки і дивляться на мене. Я не розумію, що відбувається. Щось вони точно хочуть, хоча вже був час, коли їм треба було заходити лягати спати. Я подумала, а можливо, мій чоловік годує їх в цей час? І спробувала насипати їм зерняток. Дійсно, вони поїли і пішли собі спати. Ось так. Тобто вони звикають до певних дій людини і чітко їм слідують. А також вони впізнають людей, які їх годують, і раптом ця людина проходить, вони вже дивляться і там щось собі кудахчуть. О, оце той іде, який нас годує, може зараз погодує. Кури – це всеїдні птахи, і це їх дуже сильно виручає. Тобто вони можуть їсти все, що завгодно. А якщо вони нічого не знайдуть, то будуть гребтися своїми міцними лапами і кігтями для того, щоб знайти для себе щось смачненьке. Іноді розгрібають клумби, городи, поля, різні сміттєві купи, до яких лише доберуться. Тому краще курей тримати за парканчиком, особливо якщо у вас є якісь улюблені клумбочки чи щось таке подібне. Найкумедніше слухати курей, коли вони знесли яйце. Ой, вони тоді такий крик підіймають, наче хваляться. Ось яка я молодець, ось яку я вагому справу зробила. А її крик обов'язково підхоплює півник і теж її хвалить. До речі, якщо півника у зграї не буде, то курочка все одно буде нести яйця, тільки вони будуть не запліднені. Якщо ви коли-небудь чули такі розмови, що фу, яйця у курей вилазять із попи, то не вірте цьому, друзі, це неправда. У курей є такий спеціальний відділ організму, який називається клоака. От уявіть собі ваш будинок, скільки б у ньому там кімнат не було – спальня, зала, кухня, вітальня і так далі. Але все одно всі ми, скільки б нас не жило в цьому будинку, все одно виходимо на вулицю чи в під'їзд через коридор. Ось таким своєрідним коридором у курей і є клоака, бо туди відкриваються протоки різних систем органів, наприклад, травної системи, сечовидільної системи, а також статевої системи. Тож, коли яєчко виходить із статевої системи курочки, то воно потрапляє в клоаку і вже потім з'являється у гнізді. І попа тут абсолютно ні до чого. Курочки дуже рано лягають спати, ледь-ледь починає вечоріти. І все це теж не просто так. А спати вони звикли на жердинках, які їм майструє хазяїн. А все тому, що у дикій природі вони спали на гілочках дерев для того, щоб до них не дістався хижак. Ось така пам'ять у них і залишилася. До речі, про яйця курей. Вони можуть бути різних кольорів. І все це не просто так. В залежності від того, якого кольору курочка їх знесла. Ось це яєчко знесла біла курочка, а ось це червоненька.
Та яким би не було кольором яйце, його вміст завжди буде однаковий, адже це є жіноча статева клітина, яйцеклітина, в якій відбудеться запліднення і де буде розвиватися майбутнє курчатко. І всередині цього яйця все для цього є. Ну що ж, друзі, давайте розіб'ємо це яєчко і подивимося, що всередині. Хоча ви вже прекрасно знаєте, що зовні яйце вкрите шкаралупою твердою, яке має захисне значення. Якщо ви коли-небудь їли варене яєчко, то бачили, що під цією шкаралупою знаходиться ще й тоненька плівочка. Це теж іще одна оболонка, яка виконує захисне значення, коли розвивається зародок. Ось вона, друзі, ця плівочка, ще одна, бачите? От вона теж має захисне значення. А ось тут, друзі, якщо придивитися, на одній частині шкаралупи є така, бачите, як випуклість. Насправді вона порожня, я зараз її проб'ю. Оп, і все, бачите, вона спустила, як повітряна кулька. В оцій частині яйця буде міститися запас повітря для майбутнього зародка. Також всі ви знаєте, що кожне яйце складається із білка і жовтка. Навіщо все це? Білок містить значний запас води, знову ж таки для нормального розвитку майбутнього зародка. А жовток містить у собі значний запас поживних речовин. Все для тої ж мети, для розвитку зародка. І якщо добряче придивитися, то ось ми бачимо такий маленький білий диск, світленький, бачите? Давайте його спробую повернути. Ось він, друзі. Оце і є місце, де буде розвиватися майбутній зародок. Ось це найголовніше місце. Якщо в цю яйцеклітину потрапить чоловіча статева клітина від півника, то відбудеться процес запліднення. І ось в цьому місці почне розвиватися зародок. І в нього все для цього є. А також ми можемо побачити ось такі якісь цікаві білі штучки. Бачите, як такі канатики з одного боку і ось тут з іншого боку. Це дійсно, друзі, так і називається канатики. Вони прикріпляють жовток із зародком до стінок шкаралупи. І курка, яка сидить 21 день на яйцях, весь час їх повертає. Та як би вона їх не крутила, ось ці канатики весь час будуть перевертати жовточок таким чином, щоб зародок був на поверхні. Та ми і зараз з вами бачимо, що як би ми його не крутили, бачите, все одно зародок опиняється на поверхні. Ось так все передбачено. І через 21 день із кожного яєчка вилуплюється курчатко. Ну що ж, друзі, курочка дуже злякалася нашої присутності, не дуже захотіла стати зіркою Ютубу, але залишила нам ось таку червоненьку пір'їнку від себе на згадку. А тепер ви, друзі, знаєте величезну кількість всіляких цікавих фактів про курей. І тепер будете точно знати, що ці птахи не такі вже й простенькі. Напишіть в коментарях, який цікавий факт вас здивував найбільше і про що б ви ще хотіли дізнатися, а також чи тримали ви у своєму господарстві курей і що цікавого ви побачили у їхній поведінці. Можливо, те, чого я не помітила. До побачення!
Руда біологія.